Фільтр на печку Таврія з краником. Ось що я зібрав і покажу. Ось сітка стоїть. Це проходить через сітку. Отстойничок. Зажимається і встановлюється. Ось так воно буде виглядати. Потрібно мені там почистити його, краника перекрив, там пережав. Чи пласкогубцями, чи чимось струбцинкою якоюсь зажимом. І почистив. І не потрібно буде постійно чистити пічку, міняти там того радіатора. Тут на штуцерах 18.